Всім привіт! Е, Коротеньке відео на тему е, порівняння оцього інвертора з тими, які в мене були. Кілька людей питали в коментарях, ну, просили порівняти, що, що є, що краще. М, Ну, порівнювати тут, воно якби трошки вони з різних категорій, якби не зовсім логічно, але все-таки спробую. Ну, то мережеві інвертори були, і в них зовсім друге завдання було. Це гібридний, ну, гібридний в лапках, я його так називаю. М, Хоча це, с- м, цей має можливість віддавати в мережу, але не контрольовано. Того, в принципі, його можна назвати м, справжнім, ну, нормальним гібри- гібридним інвертором. Але так як він не має м, датчика струму, який буде вимірювати, скільки він е, віддав в мережу і скільки. Ну, головне, щоб не віддавав більше, ніж я споживаю, да, перед, перед ним. Датчика цього немає, так як є в деяких інших, тому м, він для мене поки що от гібридний в лапках. Можливо, в подальшому ця функція появиться тоді. Але, м, значить, порівнюємо його з тими двома інверторами, які тут раніше висіли. Е, По один і два кіловати вони були підключені кожен до свого поля по три панелі. Е, значить, перша, перший який вагомий плюс в мережевих — це те, що вони підтримують мережу. І м, яке б ну, не було споживання, ну, в межах тих їх можливостей, вони не дають на напрузі просідати. Так? Оце вхідна напруга у нас двісті сорок вольт, зараз досить така нормальна напруга. Е, Вечором двісті тридцять приблизно, там як, ну, як коли десь буває колись вище, колись менше. Ну, зараз сонячні станції працюють, е, напругу піднімають трохи, то от напруга таке досить нормальна. Можна і працювати і так далі. Ну, для когось може це вже паніка, <laughs> коли двісті сорок вольт, але нагадаю, у нас нормально двісті тридцять е, і плюс-мінус десять відсотків. Бо є тут люди панікують, коли на п'ять вольт більше, вони вже думають, що це вже все катастрофа, повинно бути рівненько двісті двадцять. Та вже не двісті двадцять, вже двісті тридцять повинно би бути. Е, ну, вже давненько цей стандарт якби працює, але тільки оце, я так зрозумів, цього літа це вже буде обов'язково, там його вже затвердили, це все, ну, це таке, це нюанси. Напруга нормальна це. Коли <clears throat> мережевий інвертор працює, він підтримує цю напругу, не дає опускати, тобто він все, все споживання він перекриває, ну, в межах своєї, звісно, можливості. Для майстерні це був величезний плюс, бо при запуску станків мережа просідає досить відчутно.
І деколи вони трошки криво працюють поганенько. А от з мережевим інвертором було значно краще. З оцим трошки ситуація вже інша, через те, що не, ну, він не, не підтримує саму мережу. Він, по суті, знімає всі споживачі, там, які включені. Відповідно, коли включається майстерня, ну, трошки легше, звичайно, бо того, що нема навантаження крім майстерні, але і не підтримує роботу станків, не, це не допомагає, напругу не піднімає. Але, ну, все-таки, хоч, хоч якось, так? Бо, нагадаю, майстерня в мене включена в обхід цього інвертора, ну, мимо нього, скажімо так. Через те, що його потужність чотири і два кіловати, це трошки якби маловато для запуску станків. Їм треба кіловат хоча б на вісім, мабуть, якщо ще не більше. Або трьохфазний з частотним регулятором. Ну, це трошки дорого. Міняти зараз двигуни і купляти частотні регулятори. То трошки, трошки дуже жирно виходить. Тому поки що майстерня в обхід. Ну, тобто станки в обхід, там все остальне мелоч включена через інвертор. Ну, такі це з таких недоліків оцього. Далі по шумності. Ну, цей шумить тут, коли от зараз нормальне сонце. Бачимо, що в нас зараз є два і вісім кіловата. Десь колись бувало більше. Е, ну, це нині вже нарешті гарна сонячна погода, перед тим було таке хмарно майже два тижні. Значить, два і вісім кіловата він шумить, ну, чуєте, як він шумить, досить таке непогано <clears throat> шумить. Е, мережеві трошки були тихіші. Не знаю, не набагато, звичайно, бо вони як оба включаються одночасно, як включилися, то, <clears throat> то досить також е, добре шумлять. Але цей, ну, трохи шумніший, коли багато сонця. Коли сонце менше, він тихесенький, там його майже не чути. І, в принципі, це, ну, не напрягається його шум. <clears throat> Тут собі він регулюється, вентилятори швидкість регулюються, хоча вони працюють постійно. Тобто включив його і безперервно вони крутять. Тільки коли навантаження маленьке, то, то там їх майже не чути, бо вони там тихесенько дуже працюють. Коли от навантаження більше, то, то трохи шумить. От зараз сонце десь там заходить, падає потужність, знову вийшло. Почало заходити, то вийшло, е, бачимо, зараз знову заходить. Вийшло було більше трьох кіловат щойно, хоча номінал два і шістсот сімдесят. Е, заходить сонце, він перестає трохи шуміти, так як от зараз це вже, в принципі, адекватно. Е, далі, з плюсів оцього, який е, плюс виявився, ну, це для мене в порівнянні з мережами, Нагадаю, в мене панелі шість штук по чотириста сорок п'ять ват. Якби то виходило на кожен мережевий інвертор, заходило по тисячу триста сорок п'ять ват, тисячу двісті на виході. Ну, начебто все нормально, там невеличкий запас. Ем, але пам'ятаєте, вони йшли в захист. Тільки сонце нормально з'явилося, вони почали там звалюватися в захист по перевищенню вхідної потужності. Я, звичайно, то рішення знайшов тієї проблеми, там додав платку на Arduino, все це я обійшов і, відповідно, можна тепер панелі хоч вчіпляти хоч, хоч два, три, п'ять кіловат. Зайвих нічого від того погано не буде, він буде працювати стабільно. Але чого так відбувалося? Як виявляється, ці панелі, ну так як вони двосторонні, в деяких умовах вони можуть видавати набагато більше, ніж номінал. А саме три і шість кіловата, там гляньте відео попереднє, три і шість кіловата видавали, три шістдесят п'ять, три шістдесят чотири видавали навіть, тобто набагато більше номіналу. І тепер ясне діло, чому він йшов, то інвертори ті йшли в захист, бо там перевищення було не сорок п'ять ват, а перевищення було десь там до пів кіловата місцями, ну там чотириста ват і так далі. Ну то суттєве перевищення було потужності, через те вони йшли в захист, ті інвертора. І от <laughs> плюс цього інвертора проявився тільки після того, як я зрозумів, чого ті йшли в захист. Через те, що є надлишкова генерація більше номіналу. І саме плюс в чому? Тому що цей інвертор може ту генерацію таки переварити. Так, тут три і шість кіловата без проблем, в нього допустимо чотири з половиною, відповідно три і шість, а на нього взагалі шикарно. Можна навіть там ще кілька панелек додати, було б там дві штучки. Але а ті інвертори, вони не могли от цей надлишок, вони просто, я тут платку поставив, вони там вже в захист не йшли, вже працювали собі там стабільно, але по суті, коли такі от є піки, коли надлишкова генерація, вони просто-напросто зрізали ці піки і нічого не видавали. Ну, тобто, якщо порівнювати по кількості згенерованої енергії, то відповідно цей має плюс. Хоча, е, ну, туди ж кажу, це різні, різне призначення в них, тому, тому це не зовсім логічно порівнювати. Далі, один такий фактор, як перевантажувальна здатність, так? В мережевого інвертора такої, по суті, такого параметра і, по суті, немає. Чому? Тому що він підключений паралельно мережі і е, там неважливо, чи там кіловат, чи два, чи, чи десять, чи двадцять споживається, інвертор не згорить, не, не піде в захист, не, не перевантажиться, з ним все нормально. Тобто споживається там кіловат, він, вони там скинулися по пів кіловата, е, і відповідно компенсували це споживання, лічильник стоїть, не рухається. Споживається десять кіловат, вони скинулися по один і два кіловата, тобто максимально, що вони можуть.
Віддали два і чотири, остальне добралося з мережі. Споживається тридцять кіловат, ну це нереально, звісно, з однофазної мережі тридцять кіловат витягнути, але, наприклад, споживається тридцять кіловат, вони все одно скинулося по один і два, остальне собі з мережі добирається, і їм байдуже, що там запускаєш, чи ти запускаєш там дрельку, чи, чи вертольот, а їм байдуже, вони, тобто перевантаження без проблем вони отримали. В випадку з оцим, ну, тут такий варіант не пройде. Тут якщо в нього чотири і два кіловата потужність номінальна і вісім, здається, пікова, ну, в два рази вище, ніж номінальна пікова. Це мається на увазі на п'ять секунд чи на десять, здається, на п'ять секунд це можна перевищити в два рази. Тобто це якийсь там пусковий струм якогось там холодильника потужного, кондиціонера там чи ще чогось. Ну, це без проблем, воно собі там тих кілька секунд воно витримає. Більше чотирьох кіловат, ну, чотири і два мається на увазі. Не, нема чого його навантажити, бо того, що він піде в захист, або з нього вийде білий дим, на якому вся техніка працює. Хто не знав. То, то в цьому от плані в цього є жирний мінус. Але ще раз нагадаю, це зовсім різні інвертори, в них різне призначення, через те це не зовсім так порівнювати. Той більше для економії, для підтримки мережі. Цей, ну, так само для економії і автономної роботи, якщо при потребі. Далі, чому я їх, до речі, поміняв? Да? Бо то, що коли ставив ті інвертори, в мене не було нормального акумулятора, в мене був ну, на один і два кіловат години, тобто досить такий маленький акумулятор. У мене вже був інвертор автономний, який там стояв за стіною на два кіловати, в принципі, для таких основних потреб його вистачало. Там вже були і зарядки, вони вже в мене були. Тому прийнято було рішення купувати ті інвертори, ну, вони тоді були дешевші зараз. Тоді от такий інвертор, як оцей, коштував рази в три, напевно, більше, коли я купляв. Ну, це минулого року, коли саме ті відключення було дуже багато і так далі, то тоді воно трошки було дуже дорого це все. Через те купувалися ті мережеві. Ну, вони, в принципі, задовільняли. Я вже все піднастроїв, підлаштував, щоб і надлишки по принципу того сонячного вампіра, зараз дуже стає популярним. По схожому принципу я зробив прилад, який, ну, якби надлишки зливав в акумулятор. Тобто не, не, не постійно заряджав, там, а коли, саме коли є надлишки сонячної енергії. Тобто там гріється бойлер, там ще щось працює, Нема надлишків, акумулятор не заряджається. Виключився бойлер, там напруга на панелях піднялася, відповідно він починає збільшувати зарядний струм до тої пори, поки напруга не, не зайде в межі максимальної потужності панелей. Ну, схожий принцип, як у того сонячного вампіра. Е, і воно там собі, в принципі, працювало. Ну, задовольняло мої потреби, вистачало там, щоб зарядити акумулятор за день практично повністю цими надлишками. Ввечері там працював той автономний інвертор, ну як ввечері, ні, вночі мається на увазі. Ну і відповідно, коли немає енергії, там був АВР тут змонтований внизу з затримкою, з автоматичним запуском інвертора. Він той інвертор там висів собі ем, виключений, да, коли, наприклад, є мережа, він висів виключений. Ем, зникала мережа, звідси АВР переключав контакти ем, на, на інвертор, далі подавав команду на запуск інвертора, давав витримку вісім секунд для нормального запуску інвертора і плавного пуску його, і після того включав навантаження. Ну, тобто це все там було воно собі так автоматизовано. Все воно, коротше, працювало. Але, ну, так як я в минулому році вже під Новий рік майже купив собі акумулятор, ну, точніше зібрав, купив комірки і зібрав. Цей, до речі, ще його так і не мав на нього корпус зробити трошки краще, так і не до руки не дійшли. Поки що воно там собі так лежить, працює та й нормально. І відповідно вже є акумулятор, вже можна і щось якесь серйозніше купити, інвертор. А зараз ціни досить таки адекватні. Так поняв, кому не ліньки всі навезли продавці, а тепер його перестали так масово купувати і, відповідно, ціни впали до, до собівартості там, або близько собівартості. Хоча в минулому році вони були в три рази більше. Так уявляємо, яку продавці накрутку робили. Ну, це таке, це вже друге питання. Ну, відповідно, ціна впала, я собі вирішив, що таке купити цього інвертора. Ті продав два штуки і купив оцього. До речі, хотів порівняти, ну, поставити один той інвертор і на три панелі підключити, підключити три панелі до цього, щоб подивитися, котрий з них ефективніше за свою енергію сонця. Але так вийшло, що я їх продав ті швидше, ніж, ніж цей приїхав. І, відповідно, не вдалося експеримент провести, я тільки там підключив три панелі, попробував, чи працює від трьох панелей, працює чудово. І далі перекоментував під всі шість панелей послідовно, щоб триста вольт було. Підключив, воно так вже тоді працює.
Значить, ну так, в принципі, більше й немає таких там, що порівнювати в них. Ну, звичайно, тут все простіше. Якщо порівняти в загальному станцію всю, яка була, то ну, тут ще були, висіли два інвертор, висіли дві зарядки, купа цих там дротів, це всього. А в цьому випадку тут тільки один інвертор, в ньому вже є А В Р, ну, по суті, і все в ньому є вбудовано. Через те, от, ну, в такому випадку він краще, зручніше трохи. Але ну, і там також були свої плюси, і основний з них це перевантажувальна здатність, підтримка мережі, що для мене також немало важливо. Значить, ну так, в принципі, з порівнянь все, що мав сказати, сказав. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо щось цікавить, запитуйте. Всім гарного дня.